Усім привіт! Сьогодні я знімаю відео е, про те, як я грабую банк, Brookhaven банк. Тут дві тисячі двадцять п'ятий, там всяке Happy New Year. Е, по е, інструкціям мого друга. Ось в мене вже є дві карточки і С чотири. Угу.
Всім привіт! Сьогодні я буду казати інструкцію е, виповнячу цього ролика.
Угу. Так, я вже внизу.
Ага. Зменши свій скін і пройди з- через лазери і підірви двері. Забери сумку.
Угу. Так. Ставлю С чотири. Вибухнуло. Беру сумку, взяв, так.
Потім вийди і топором добудь ключ.
Топор. Сокира. Тока. Сокира, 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 сокира. Б'ємо, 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 б'ємо. М, Зараз аватар свого збільшу. Ну що там, розбив вже? А щось я не можу розбити. О, все, розбив. Угу, так.
Візьми ключ.
Угу, взяв.
Е, Потім пр- піди до діамантів, відкрий двері і сокирою зламай е, замок.
Угу, так. Б'ю.
Зайди, постав всі чотири і е, підірви.
Я. Угу. Е, якщо що, е, щоб воно зламалось, треба, щоб отут і іскри пішли. І тоді воно відкриється. Щоб не казали, що м, тут інструкції, які не працюють, ро- розказують.
Візьми сумку, яку
Та зараз не розбив ще. Отак поближче стану зараз.
е,
Щось не розбивається. О, все, розбилось.
візьми став всі чотири біля дверей у цей.
Так. Так, все, сумка в мене, сумка в мене.
Пробуй вийти. Якщо скло з двері точніше закрились, то е, телепортуйся на найближчий дім е, до банку.
Ні, тут все ок. Далі що мені робити? Я отут біля біткоїнів.
Візьми ключ, залізь у вентиляцію
Угу. Угу. Так, відкриваю лазери.
і,
Чого воно не від... Ага, все.
і після того
Проход.
Тут просто біла стіна. Чи крізь неї, ну, не бі... така, крізь неї проходити?
Да, проходь через біло.
Угу. Ага, так. Треба дві чи одну сі чотири? Бо тут щось дуже двері якісь круті.
Двічі постав всі чотири і підірви.
Угу. Так, все, підірвав.
Забери пі- сумку з біткоїнами,
Угу. Зараз двері відкрию карточкою.
вийди з хранилища, піднімись на ліфті і піднімись на другий поверх.
Угу. Так, я сподіваюся, що підписникам ця інструкція зрозуміла. Так, е, на другий, другий поверх є. Зеленою карточкою пом... Ага, да, зеленою карточкою двері відкрив.
Потім поверни наліво і ще раз наліво до банку. Постав один раз ці чотири і підірви. Швидко забери сумку і тікай через перший поверх. Для того, тому що через другий не можна втекти, а ще е, та сирена на другому поверсі дуже.
Угу. Тут, тут копи, тут копи, Дімон, тут копи.
Постарайся якось мінімалізувати свою удачу або ж е, що ти попадеш. А потім, якщо ти можеш не боятися, тебе посадять, а я тобі розкажу інструкцію, як втекти.
А, типу нічого, що мене посадять? Окей.
Нічого, тебе не заберуть.
Угу, окей, тоді я здаюсь їм. Я, я, я здаюсь, я здаюсь їм. Все, все, все. Все.
Ти всі сумки забрав.
Да, всі. Руки вверх, вот, все.
Окей. Ти заховав в інвентар.
Я, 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 я руки вгору. Я підняв руки. Що далі?
М, Тебе мали схопити і привести в- у клітку.
Ну так, а в, в, в них мотик лише на двох. Тобто це. Все, я сів, я сів, я сів.
І їдь. І хай вони тебе везуть.
Ну, вони не хочуть мене вести.
М, Тоді тобі пощастило.
В- вони просто все везуть. Зараз почнуть їхати. Боже мій, боже мій, це не поліція, а якийсь цирк. <laughs> Мотик еле їде. Ой-ой-ой. Я б їх швидше на своїй машині до відділку довіз.
<laughs> Я тобі потім скину це відео.
Е, що?
Як вони по- повільно той.
А, добре. Добре, тоді, м, якщо ти попадеш у камеру, то залізь на ліжко.
Зараз, зараз, я в камері. Е, зараз мене тут закриють.
Залізь на ліжко другого поверху і пошукай люк венти.
Мене кудись несуть, мене кудись несуть. Ну. Ага, а мені. Ага, все, я в цю камеру.
М,
Зараз, почекай, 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 вона ще не закрила.
Коли камера закриється, спробуй знайти на ліжка другого.
Я не розумію, мене не хочуть тут закривати, хоча я пограбував банк.
М,
Ну, що?
Побачимо, як в тебе вийде, і тебе закриють чи не закриють. Просто видно ляж на другому поверсі, і тебе м, видно закриють.
Угу. Все, я на другому поверсі.
Ліжко.
Да, на другому, на другому поверсі на ліжку.
Спробуй знайти там люк.
Люк, люк, люк. Ага, є люк, бачу. Мене закрили. Вже я бачу люк. Я бачу люк.
Зайди в нього.
Я не. О, я бачу. Ого, ді... Ого, сколько ти всього знаєш.
Зайди, в- візьми фонарик,
Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик. Ліхтарик, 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 ліхтарик. Не бачу тут ліхтарик. А, все, бачу.
включи його і подивися, є люк так, щоб він був не вниз дивився, а прямо, тобто по тунелю.
Ой, я, я в іншій камері зараз, хвилинку. Я в іншу, я в іншу камеру, камеру потрапив і тепер не можу.
Так так само виберись.
Та все, все, вибрався. Так, що далі? Я отут біля.
Шукаю такий люк, який веде не вниз, а так просто прямо. Там
Ну, бачу, бачу, тут дерево.
і в нього біжи.
Так, вибіг. Що далі?
І біжи в больницю на другий поверх.
<gasps> Дімон, мене, мене по- помітили, м- е, те, що я пропав. Він до камери при- підходить, м, а тут е, в лікарню на другий поверх. Добре, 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 добре.
Дуже швидко старайся.
Він, він вибігає, він вибігає, Дімон, надо, Ді- Дімон, надо тр- дуже швидко.
Ставлю мотоцикл, ставлю мотоцикл, настрой на п'ятдесят п'ять і дрифтовість на один і три.
Так, так, все, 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 я на другому поверсі, отут, де М Р Т апарати тут.
Да, і вибіжи через дірку.
Тут пістолет валяється.
Да. І вибіжи через дірку на перший поверх. Там їх дві.
Я, о, я отут. Ну, я отут, де дірка, поняв? Угу. Вибіг, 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 вибіг із дірки. Що далі?
Зайди в в той е, апарат для іслідувань.
Угу, ща, минуту. Тут. Я сподіваюся, що мене не побачать. Ні.
Тебе має завести.
Так, зараз ось. Рентгеновський апарат. X-ray. Все. Ну, я в ньому, що далі?
І тоді зачекай п'ять, е, поки тебе не вивезе. Там рівно такий час, щоб е, поліцейський подумав, що ти е, і в іслідуванні, зрозуміло.
Угу. Угу. Ну, що далі? Я з нього вийшов вже.
І просто можеш все, що захочеш. Можеш да- навіть будинок пограбувати за моєю інструкцією.
Почекай, за, зараз під, е, під'їду до того до відділку, чи він мене побачить, що то я, чи ні. В інвентар сумки всі переклав.
Ага.
Просто щоб, я, якщо, е, щоб я показав, що в мене є лише ліхтарик і ключ. Ні, по, поліцаїв немає в відділку.
Добре.
А він, а він і не, він і, з- і не зрозумів, що я втік.
Зрозуміло. Він просто за тобою погнався і все.
Ні, він навіть не зрозумів, що я втік. Він подумав, що я просто на другому поверсі і мене не видно.
Ага.
Прикинь. Я собі поліцая взяв роботу. Щас, як ти кажеш там, зараз до будинка під'їду будь-якого.
Да, будь-якого візьми.
Якщо без спальників, якщо без спальників, то що, м- ну, я, як його, пог- о, як в нього залізти?
Візьми просто магазинний пакет. І дуже швидко е, пробуй біля стінки е, е, тонкої і рухати.
Угу. А, це ні, ладно, не буду вже так.
Вам має телепортувати у, у за стіни.
Ну, ось це і кінець.